Слава Україні! Сьогодні я буду розповідати про те, як релігія сформувала хребет людської цивілізації та про певні факти, які в більшості випадків були гальмами для людства. Почнемо із найголовнішого факту, а саме про те, як релігія доклала значні зусилля до створення інституту рабства та класової нерівності. Все починалося з того, що у давні часи жерці, так звані посередники між богами та людьми, останнім вбивали у голову, що вожді, а згодом царі, фараони, королі, імператори – це є намісники Бога та божественні істоти, яким потрібно поклонятися та виконувати їхню волю. Сказали взяти в руки зброю, потрібно йти воювати. Сказали взяти в руки інструмент, потрібно йти працювати. Саме таким чином жерці змусили більшість населення стародавнього Єгипту стати рабами та повірити, що фараони – це божественні створіння, і якщо підеш проти їхньої волі, то тебе чекає від богів люта смерть, пекло, забуття. Коротше, щось недобре. Проте слід відмітити, що в ті часи більшість людей через відсутність освіти не були особливо інтелектуально розвиненими, тому легко піддавалися маніпуляціям жерців. Та й немає нічого дивного в цьому, так як навіть зараз в гімні однієї із провідних країн Заходу є слова «Боже, бережи короля» або «Боже, бережи королеву». Тобто навіть в 21 столітті збереглася традиція надавати правителям особливе, можна навіть сказати, господнє верховенство над всіма іншими. Також релігія паралельно сформувала і класову нерівність у вигляді соціальної ієрархії, яка починалася з тих же правителів та йшла вниз до менш важливих категорій суспільства. Навіть зараз в одній із провідних релігій світу, іудаїзмі, була і є затверджена система каст. І навіть незважаючи на заборону Конституції Індії 1950 року, дана система існує досі. Далі ми переходимо до факту лицемірства релігії. Більшість війн за всю історію людства були спровоковані саме релігійними мотивами, але насправді вони приховували владні та матеріальні цілі правителів.
В стародавні часи та часи середньовіччя доволі часто людей посилали йти воювати та вбивати інших і, відповідно, також самим вмирати в ім'я видуманих богів та їхніх намісників на землі, тобто правителів. Варто згадати Римську імперію, де в ім'я Юпітера підкорювали народи від Британії до Північної Африки, хрестові походи та місіонерство. Проте слід задати одне питання: де зараз ця імперія, її правителі та той же Юпітер? Також слід не забувати про хрестові походи, а саме хрестові походи німецьких і данських лицарів проти полабських слов'ян, яким намагалися навіяти християнство та віру у Христа. На протязі X-XIII століття територію полабських слов'ян, теперішня північно-східна Німеччина та північно-західна Польща, було захоплено німецькими та данськими лицарями. Самих полабських слов'ян було підкорено, асимільовано, а більшість знищено. І це все відбувалося під виглядом християнізації та навернення у віру в Христа. В результаті полабські слов'яни все ж таки зникли. Ідентична ситуація відбулася згодом у Латинській Америці, куди прибували християнські місіонери, які мали на меті насаджувати християнство та віру у Христа місцевим індіанським племенам. Насправді, місіонери приносили із собою нові хвороби для місцевих. Проте головними захисниками віри у Христа в новому світі були славнозвісні та войовничі конкістадори, які знищили багато індіанських племен. Як і у випадку з полабськими слов'янами, так звана християнізація у Латинській Америці мала на меті підкорення нових земель, ресурсів і поневолених людей. Хоч і вже минули жорстокі часи інквізиції та хрестових походів, в одній із провідних сучасних релігій світу, в ісламі, досі існує джихад. Джихад – це священна війна проти невірних. Кожний мусульманин, зустрівши невірного, має два варіанти. Перший – змусити його прийняти іслам, другий варіант – знищити його.
І дана політика тягнеться ще з 7 століття нашої ери. Нині ідею джихаду підтримують бійці Ісламської держави, які мають на меті створення єдиної ісламської держави на всій планеті. На жаль, це відбувається шляхом тероризму. Також не хочеться оминати той історичний факт, що до і під час Другої світової війни Третій рейх намагався створити нову аналогічну християнству релігію, а саме так зване арійське християнство. В даному випадку арійці проголошувалися Божим народом. Провідні західні християнські держави, як Британія, Франція та США, висміяли це і назвали відвертим расизмом та нацизмом. Хоча в християнстві євреї проголошувалися Божим народом і мали явну особливість та важливість на фоні інших народів. Проте ніхто не порахував це расизмом чи нацизмом. Тепер переходимо до ще одного із головних фактів релігії, а саме до антинауковості та перешкоджанню технологічному та інтелектуальному прогресу. Релігія завжди стримувала і перешкоджала науці, і на це були причини. Наука з часом руйнувала міфи та твердження святих писань. Достатньо згадати Джордано Бруно, якого церква спалила за теорію, яка суперечила приписам Біблії. Згідно неї, Бруно стверджував, що Земля не є центром Всесвіту, що Земля обертається навколо Сонця, а не Сонце обертається навколо Землі. І що крім Землі є інші планети, де можливе життя. З часом теорія Джордано Бруно таки підтвердилася. Проте церква знищила тисячі винахідників, інженерів, науковців, лікарів, як Джордано Бруно, які могли дати людям технологічний прогрес та кращі умови життя. Навіть у ХХ столітті церква перешкоджала технологічному прогресу. Церква виступала проти пересадки серця та штучного запліднення, коли дані Наукові досягнення могли допомогти її вірянам комусь продовжити життя, а хтось міг отримати омріяну вагітність. Також в наш час церква виступала проти штучного інтелекту, так як людина змогла створити подібного собі роботів та надати їм інтелект. Дані наукові досягнення суперечать приписам Біблії та приписам святих писань інших релігій. Проте найкумедніше є те, що нині віруючі люди користуються технологічними надбаннями вчених, попередників яких в середньовіччі спалювали такі ж віруючі люди, як вони. Так як Бог того з неба не послав, людина дива робити не може, означає це від диявола. В підсумку даної теми в першу чергу потрібно відзначити те, що релігія зробила вагомий внесок у створенні інституту рабства та класової нерівності, змушуючи людей повірити в слова жерців та інших так званих святих людей, що якісь там вожді, фараони, царі, цезарі, королі, імператори – це є намісники Бога на землі, і що потрібно підкорюватися їхній волі та працювати на їхнє благо. І що, віддаючи своє життя у війні в ім'я видуманих богів та їхніх так званих намісників на землі, це є честь для людини. Проте тут же паралельно відображалося все лицемірство релігії, а саме віддати своє життя в ім'я видуманих богів та за псевдобожественність правителів, які насправді хотіли нових земель, ресурсів та поневолених людей. Достатньо згадати Римську імперію і її легіони, які підкорювали в ім'я Юпітера народи від Британії до Північної Африки. І тут потрібно задати одне питання: де зараз ця імперія, де її легіони, де її імператори і де той же Юпітер, в ім'я якого це все робилося? А відповідь проста: їх замінили іншими імперіями, іншими правителями, іншими богами. Все це пішло в небуття. І саме страх небуття Досі в головах людей тримає релігію. Людина боїться, що вона не попаде в рай, що вона не переродиться. Хоча з небуттям людина зустрічається кожен день під час сну. І людину не турбує той факт, що під час сну вона нічого не робить, нічого не відчуває, нічого не усвідомлює. Релігія залишається для еліти механізмом керування над масами. Для мас релігія – це лише надія на рай, реінкарнацію для себе і пекло для еліти. На цьому дякую всім своїм глядачам. І з вами був Valdis Steinmeier.